Так, маємо березень, восьмий день, двадцять третій рік. Отже, сторінка триста вісім, читання книжки «В'язні Північного царя». От ви бачите автора книжки «В'язні Північного царя» на природі Західної України. Ще холодно, но сонечко пробивається. Отож, Тайшетський меблевий комбінат буде зараз читання. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році П'ятоху Івана, Мокрицького Сергія, Шульгана Володю перекинули в Тайшет по спецнаряду на меблевий комбінат. Там були троє братів – Плачинта Андрій, Громик Іван і, здається, Стойко Ілля. Брат Мокрицький Сергій у дві тисячі тринадцятому році згадує один випадок, який був на цій зоні пов'язаний з братами діяльністю. Примітка редактора. У Львові планується друк книжки Сергія Мокрицького «Путь християнина. Російська мова». Книжка така є, дійсно. Табір в Тайшеті був спеціальний, на ньому знаходили захист стукачі з цілого зерлага. Якщо в якомусь таборі не свідки вираховували, що в'язень Ікс здає їх начальнику режиму, то потрібно було тому іксу втікати, навіть в запретку, інакше вб'ють. Таких провалених інформаторів стукачів привозили на Тайшетську зону. Працювати добре і тяжко і постійно, напевно, було важче, як підглядати і підслуховувати. Тому і спецнарядом перевели свідків для стабілізації виробничого процесу. Духовно троє місцевих братів займались самоосвітою, старались тихенько самі роздумувати над тим, що знали. Літературу начальник режиму забрав, пригрозив карами. Коли прибули, прибули троє з дев'ятнадцятого лагпункта з духовного раю, то зробили цікаве відкриття. Ніякі зустрічі і вивчення не проводяться. Якщо будемо так само сидіти, та і ми станемо такими ж. Тому зібрались разом всі шестеро братів і вирішили. Апостол Павло просив, щоб християни не пропускали спільних зібрань, як то звичай у декого. Як на свободі, так і в таборах свідки ризикують, але збираються, щоб зміцнятись духовно. Тому і ми розпочнемо вивчення вартової башти. Попросимо тебе, брате Плачинта Андрій, щоб твоя дружина, яка кожного дня приходить до тебе, перенесла нам вартову башту. Вона живе в Тайшеті, тут є збір. Брати дадуть для нас один журнал. Ми будемо молитись і з допомогою Духу Божого нам все вдасться.
Журнал ми отримали, зібрали всіх мешканців бараку. В центрі стояв великий стіл, навкруги сиділи, стояли жителі барака. Ми пояснили співв'язням, що кожен свідок Єгови, який у таборі, попав сюди за те, що мав в Біблії літературу, читав сам і розповідав тим, хто хотів слухати. Ми розпочинаємо в бараці займатися одну годину на день. Ми би попросили те врахувати і не перешкоджати нам. Нас не цікавить, скільки чим ви займаєтесь, що ви і кому говорите, яку літературу читаєте. Ми не доносили і доносити не збираємось. Не збираємось ні з ким битись. Ми хочемо з усіма вами по-людськи домовитись. І ось ми сиділи на нарах, почали читати башту і жваво обговорювати. Вони не бачили і не знали, що сторож П'ятоха Іван вже на посту. Він гуляв, читав книжку, словом відпочивав. Дивлячись, як ми читаємо заборонене, стукачам згадалось колишнє. Інстинкт взяв гору, поспішили на вахту стукачі, нічого не буде за те від свідків, а лишня посилка, побачення та інше не зашкодить. Тільки вийшли з вахти наглядачі, як ми розійшлись з барака і зайнялись звичайними справами. Вбігли вони, а кого хапать, а обшукати немає кого. Вони вже закінчили, пояснили стукачі вахті. Наглядачі покрутились і пішли. Через півгодини ми знову читаємо. Побігли стукачі біля нашого сторожа знову на вахту. Прийшли знову наглядачі, нічого нема, навіть натяку. Другого дня повторилося так само, третього ідентично. Викликає Мокрицького капітан, начальник режима. В дружній теплій розмові виясниться, що він земляк брату Сергію. Зі Львівщини батьки його приїхали у Львів зі Сходу. Починає він по-дружньому просити його. Поки не було Сергія, в таборі було тихо і спокійно, жодних порушень режиму. А тепер багаторазові спроби проводити єговістські сходки, читання антирадянської літератури, то не кінчиться добром. Чи не було б краще для Мокрицького сидіти тихенько до кінця строку? Так краще буде для нього і адміністрації. Громадянин начальник, відповів Мокрицький. Тихо я міг би і вдома сидіти, там же краще. Мене просили, щоб я сидів тихо, не читав Біблії, не вивчав вартової, не ходив на зібрання. Я отримав вісім років таборів, бо все робив навпаки. І ось тут ви, як земляк, просите не робити нічого, вам буде спокійно, а мені обіцяєте, буде добре. Запевнюю вас, що буду і далі читати, вивчати, а також ходити на зібрання в кожному таборі, куди б не попав. Ясно, капітан був злий на мене, при першій нагоді відправив мене на етап, але відступити від наказів Бога це немислимо для мене було тоді і тепер, згадує в дві тисячі чотирнадцятому році брат Мокрицький.
Так, зараз ми включимо різкость. От маємо брата Мокрицького Сергія. Справа в кепці. По фотографії на сторінці триста одинадцять. Сергій Мокрицький, який виступав за правду, обороняв правду Божу. Отож, закінчується читання про цей випадок. Дякую за увагу. Книжку можна отримати поштою, книжку можна підтримати друкарство даної книжки фінансово. Телефон двадцять вісім тридцять вісім, останні цифри.